дві тисячі двадцять п'ятий став роком змін для міської медицини. Одним із найважливіших оновлень року стало оснащення Буковинського онкоцентру сучасним обладнанням. Тут запрацювали два лінійні прискорювачі для променевої терапії.
Це була одна із важливих сходинок, яку ми повинні були пройти, а це весь колектив, і відділення, і керівництво, і ті фірми, з якими ми співпрацювали в плані навчання наших фахівців. Це велика надія в боротьбі з онкологічним захворюванням. І багато хто з пацієнтів вже пройшли цю процедуру, і ми разом з ними віримо в те, що так це лікується.
Медзаклад також отримав новий мамограф, який незабаром дозволить пацієнтам проходити обстеження у самому онкоцентрі. Тим часом у міській стоматологічній поліклініці цього року запровадили програму безкоштовного зубного протезування для військових. Важливим напрямком розвитку медицини стала реабілітація. Такі центри відкрилися на базі першої та другої міських поліклінік, де пацієнти проходять відновлення після травм, операцій та важких захворювань.
Кожному пацієнту підбирається індивідуальна програма реабілітації і створюється реабілітаційний план. Ми разом з пацієнтом визначаємо мету реабілітації, цілі, завдання і далі починаємо працювати. Найчастіше у нас, що ми працюємо, це неврологічна реабілітація, післяінсультні пацієнти, різні ураження нервової системи, після черепно-мозкових травм також.
Окрему увагу цього року приділили молодшим пацієнтам. У міській дитячій поліклініці запрацювало відділення реабілітації. Водночас триває оновлення обласної дитячої лікарні. А міська дитяча лікарня після відкриття відділення невідкладних станів цьогоріч зосередилася на розвитку дитячої нейрохірургії. Обидва проєкти реалізовують у співпраці з Румунією. Триває і ремонт пологового будинку на Рівненській. Оновлення спрямоване на створення більш комфортних і безпечних умов для породіль та новонароджених. У центральній міській клінічній лікарні відкрили ще одне сучасне відділення ортопедії та травматології. Усі ці зміни – частина системної роботи з модернізації медицини. Нове обладнання, реабілітаційні послуги, оновлені лікарні та соціальні програми формують медичну систему, орієнтовану на потреби пацієнтів. Марія Соломатіна, новини Сі чотири.